І здавалося, що війна нібито трансформує тебе, простір, і все зміниться. Але насправді питання, які реально турбували і були глибинно важливими для тебе, вони знову постали у всьому розквіті. Тобто, що зараз я бачу? Тло війни, розділення сімей, да, територіями, але питання, які вони ставлять, це абсолютно ті ж самі питання цивільного життя, відношення батьків і дітей, відношення коханих на відстані, без відстані, ціннісних пріоритетів. Чому, вже живучи в одному місті, в Києві, одна сім'я підтримує одну сторону, друга сім'я підтримує другу сторону. Тобто це було і до війни, скажімо так, війна підкреслила фарби, і ми повернулись до тих самих же фундаментальних процесів. Тобто вони нікуди не зникли. І війна мало що змінила, як на мене.